У мене сьогодні планова обробка помідорів по листу. Буду використовувати триходерму. У мене ось така трьох видів від Microgarden. Мені приблизно потрібно 3 відра. От на 3 відра я візьму по 2 столових ложки кожного виду. Залишу ось так в банці, нехай настоюється хвилин 20, і потім вже буду бризкати помідори ним. Я вже говорила, що в нас в цьому році такий акцент на біопрепарати. Ось так це все діло виглядає. Настоюється 20 хвилин, потім потрібно буде процідити і розділити на 3 відра. Ось наш зерновий міцелій, заберу його, поставлю в холодильник. Коробки вже викинула, не потрібні вони мені.